Вітаю, це «Контекст» на ДніпроTV. Сьогодні на студії розмова, на яку ми дійсно довго чекали, про повернення. Я вітаю в студії гостей, людей, які не просто говорять про реінтеграцію ветеранів, а дійсно створюють для цього всі умови в навчанні, в адаптації, в роботі. Тож вітаємо ректора Дніпровського державного університету внутрішніх справ, полковник поліції Олександр Моргунов та військовий ветеран, студент університету Ілля. Доброго дня. Дякую, що ви до нас завітали. Маємо до вас низку питань, і я сподіваюся, що ви готові на них відповідати. Отже, пане Олександре, до вас буде перше питання. Якою є роль університету у підтримці ветеранів сьогодні, у період повномасштабної війни, і чому, дуже цікаво, університет взяв на себе функцію, виявляється, не тільки освітню, а й дійсно реабілітаційного центру?
Взагалі, ветеранська політика, яку підтримує Міністерство внутрішніх справ і, зокрема, заклади вищої освіти специфічними умовами навчання, які готують поліцейських і студентів з усіх спеціальностей, сьогодні взяли такий напрямок, щоб допомагати ветеранам отримати вищу освіту, отримати другу вищу освіту і реінтегруватися в цивільне життя. Для цього в нашому навчальному закладі створені всі умови і працюють певні напрямки, по яким ми підтримуємо безпосередньо ветеранів. На сьогодні університет – це взагалі, можна сказати, такий ветеранський хаб, де комплексний підхід до ветерана, до тих хлопців, дівчат, які захищали нашу батьківщину і віддали найдорожче своє життя, здоров'я під час захисту нашої батьківщини. У нас є декілька напрямків. Перше – це отримання вищої освіти. Друге – це юридичний супровід ветеранів і членів їх родин. Третє – це психологічна реабілітація з допомогою Центру психологічної реабілітації, який у нас працює. Ми працюємо з самими ветеранами і членами їх родин, допомагаючи їм пережити ті виклики, які сьогодні стоять перед нашими громадянами. Крім того, так би мовити, реабілітація через спорт. На базі навчального закладу організовано такі потужні спортивні секції, в яких займаються ветерани. Що нещодавно хлопці представляли наш навчальний заклад, виступали в місті Полтаві на одному з етапів змагань ветеранів з настільного тенісу. Ну а ми пропагандуємо і настільний теніс, і одноборства, і тренажерна зала, і ігрові види спорту. Зараз ми хочемо створити команду з адаптивного баскетболу і працюємо в цьому напрямку. І, безумовно, автошкола для осіб з інвалідністю, яка функціонує в нашому навчальному закладі. На сьогодні її вже навчаються або закінчили 94 військових, які отримали посвідчення водія. Ми даємо посвідчення водія категорії Б і С1. І, зокрема, хочу так поділитися, що один з випускників був нещодавно працевлаштований водієм в наш навчальний заклад, тобто хлопець після війни, він прийшов, хоча на війні він керував транспортними засобами, і от каже, там ніяких посвідчень не потрібно було, виконував бойові завдання, прийшов, отримав посвідчення водія категорії Б і С1, і от тиждень назад був працевлаштований, зараз працює водієм і з радістю демонструє своїм особистим прикладом те, що можна розвиватися, можна рухатись вперед, ставити перед собою цілі і їх досягати.
Як добре, що ви до нас сьогодні завітали, бо де б ми ще дізналися, що дійсно університет таку пропонує потужну програму, а говорити про це потрібно. Ви маєте пишатися тим, що створюєте. Цікаво дізнатися вашу думку, що для вас от особисто означає повернення до життя людей, які пройшли військові дії.
Ви знаєте, ну, мені складно про це говорити, мабуть, більше про це скаже Ілля, який безпосередньо пройшов з мирного, з цивільного життя, пішов у військове і повернувся назад, я сподіваюся, і з допомогою того, що навчається в нашому навчальному закладі, він бачить нові горизонти перед собою, які треба досягати, і бачить перспективи. Але от спілкування з хлопцями і дівчатами, які пройшли війну, і особливо ті, хто отримали інвалідність, от дуже, знаєте, отак зворушливо і чіпляє очі, коли з ними спілкуєшся, коли вони приходять на початку і не у всіх є якесь бажання, розуміння те, що буде далі, і от потім потроху, як він десь бачить, що він може реалізувати себе чи навчанні, чи отримати якусь нову кваліфікацію, посвідчення водія, чи займатися спортом і досягати якихось результатів, наскільки вони змінюються. До речі, у нас в навчальному закладі почали приходити з дітьми на ці ж заняття, своїми дітьми і з дружинами. У нас ще є такий проєкт, де приходять на кухню і готують різні страви. Українські страви до різних свят, і з дружинами приходять, з дітьми, потім таке застілля. Тобто ми вважаємо, що нам вдалося створити таку велику родину, яка буде не просто займатися якими-то справами, а спілкуватися, бо спілкування – це важливо. І хлопці, дівчата, які пройшли війну, вони повинні розуміти, що вони потрібні цьому суспільству. Те, що вони зробили, воно цінується, і до них висока шана і повага. І молоде покоління, яке навчається в навчальному закладі, повинні бачити тих, хто захищає нашу державу, хто її захищав, і те, що вони можуть сьогодні передати свій досвід, передати якісь навички, вміння, які вони отримали, розуміння того, що відбувається з боку країни-агресора проти нашої держави. Воно важливо, і ми це цінуємо.
Пане Ілля, цікава, звісно, ваша думка, чи розділяєте ви те, що сказав пан ректор, чи маєте своє бачення того, от, що це означає повернутися до життя?
Я розділяю його бачення, тому що, розумієте, коли я вже в армії був 9-й рік, повинен був іти. Ну, підірвався на міні, тому мене звільнили, комісували з армії. І розумієте, ви коли повертаєтесь, ви спершу повинні прийняти, ну, те життя, яке зараз вже є. Вже немає війни для тебе, ти повинен його прийняти. Тому що психологічно, ну, в тебе буде там розлад адаптації, там, ну, ПТСР, як всі кажуть. І те, що для людини незрозуміло, що в нього вже немає там ризику для життя, тому що військовий кожен день змагається за своє життя, а він змагається зі смертю. І коли ти приходиш до цивільного життя, тут вже цього немає, але думка про це залишилась.
Тому дуже добре те, що університет допомагає ветеранів, те, що я долучився до нього, працевлаштувався, вони дуже мені допомогли з цим. І дружина мені дуже допомагає з цим, тому що вона мене прийняла вже нову людину. Тому що коли ти повертаєшся з війни, ти вже інша людина, не та, з якою там вона познайомилася ще спочатку. Ти вже інша. І коли кожен допомагає, кожен з родин, там брат мій рідний допомагає дуже, він також ветеран війни, також закінчив університет наш. Тобі, знаєте, як стає спокійніше. От реабілітаційні центри, коли пішов, так, ну, так само все стало добре. Ну, як казав, вже стало спокійніше.
Насправді це був великий страх від початку повномасштабного вторгнення, що в якийсь момент ми опинимося в тій ситуації, що про ветеранів не будуть думати, не будуть дбати, залишать їх сам на сам зі своїми проблемами, зі здоров'ям і соціалізацією. І тому так, звісно, важливо почути, що створюється таке коло підтримки. Але ж як ви дізналися про те, що ви, як ветеран, можете взяти участь у цих новаціях від університету? Чи це вам брат підказав, чи десь?
Ні, дивіться, брат закінчив вже дуже давно. Я коли поступав до університету, зробили програму для вступу військових, які, ну, ми здавали там, хлопці, які поступали, здавали в окопах. Вмикали Starlink, вмикали там Zoom та здавали екзамени. От я так само здавав під Урожайним. Я так само здавав там. І дуже лояльно відноситься до військових, тому що розумієте, те, що ти закінчив школу не вчора, не рік тому. Ти вже воюєш вже там більше 5 років. І ти йдеш поступати. І викладачі теж, ну, це розуміють і лояльно відносяться до цього. Тому що вищу освіту повинен кожен отримати. От, наприклад, там, я не пам'ятаю вже, мабуть, 2 роки тому ввели програму, те, що сержанти з бойовим досвідом мають право отримати первинне офіцерське звання без вищої освіти. І в умовах так там вказано, що ти повинен отримати вищу освіту після закінчення воєнного стану. Але наш час...
Вам тут зараз треба жити?
Да. Так, зараз треба жити, тому що ти не знаєш, що буде завтра. Наприклад, я не думав, що я піду з армії вже. Я думав, ну, я чи там мене задвохсотять, чи я помру там, ну, вибачайте, але ми так всі думаємо, тому що, ну, це війна, ми повинні це прийняти, як військові. Чи війна закінчиться, ми підемо вже до цивільного життя. Але жити треба тут і зараз, тобі військово, ну, вибачаюсь, вищу освіту повинні отримувати.
На кого ви вступили, на кого навчаєтесь?
Навчаюсь на право, на юриста, вступив ще 3 роки тому.
Тобто ви вже екватор проходите навчання.
Так, мені залишилось, ну, от зараз я прийшов на третій курс, мені залишилось там третій, четвертий курс, це все.
Вам подобається?
Так, дуже.
Це ваша перша вища освіта?
Вища освіта перша, але я вже навчався. Навчався за кордоном в Варшаві, в Польщі, коли мені було 17 по 18 років, потім 18 виконалося, я пішов до армії.
А розкажіть загалом, пане Олександре, які напрямки найчастіше обирають наші військові ветерани?
Насправді це залежить від того, ким хочуть працювати в майбутньому, де хочуть реалізувати себе наші ветерани, але університет надає змогу вступати на бакалаврат на правничу освіту, на психологію, на економічну безпеку, державне управління і адміністрування і правоохоронна діяльність. І в цьому році ми відкрили ще комп'ютерні науки, розуміючи, що цифровізація, яка відбувається в нашій державі, за цим майбутнє, і також на сьогодні воно користується попитом. Але найбільше хлопці вступають, ну і дівчата вступають, це психологія, правоохоронна діяльність, право. Я думаю, що це пов'язано з тим, що вони в першу чергу хочуть допомагати таким, як вони, з тих напрямків, які я на сьогодні озвучив. От, і, до речі, от, якщо ми беремо, кажемо за Ілью, Ілля вступив до нас навчатися, а нещодавно було запропоновано і працевлаштувався в нашому навчальному закладі, буде працювати на кафедрі тактичної підготовки. До речі, зараз міністерством проводиться така політика, ми вводимо спеціальні посади інструкторів і інспекторів, щоб можна було брати хлопців військових, які мають досвід, і вони могли викладати, могли готувати нашу молодь до того, що їм потрібно буде вміти воювати, тому що війна, яка сьогодні йде, вона надовго, і кожен повинен бути готовий стати на захист своєї батьківщини. А інший хлопець, випадок, який прийшов до нас на роботу, молодий хлопець, він втратив ногу, прийшов 23 роки, якщо йому не помиляюсь, йому прийшов працювати і ще зараз вступає на навчання. Тобто ті, хто навчаються, працевлаштовують, ті, хто працевлаштовують, вони додатково можуть отримати можливість на те, щоб вступити на навчання. І те, що сказав Ілля, підтримка ветеранів, підтримка тих, хто воює, військовослужбовців, з можливість отримати вищу освіту, це якраз те, що вони можуть по внутрішнім іспитам складати і вступати до вищих навчальних закладів. Не тільки школяри після школи складають НМТ, а от така пільга, що вони можуть отримати вищу освіту. А звичайно, всі, хто захищає нашу батьківщину, мають мати право на отримання вищої освіти.
Безумовно. Ілля, 2 роки ви вже пронавчалися. Що ви скажете, що ви відчуваєте? Чи допомогло воно вам хоч трішки впоратися з тими наслідками, які ви відчували психологічні, може, після того, як брали участь в бойових діях?
<clears throat> Якщо ми про навчання, то саме навчання мені допомогло, там, ну, я займав посаду командира взводу, тобто допомогло там якісь документи оформлювати правильно. Ну, там, вибачайте, не вихователі, а викладачі, ну, вони казали так: якщо якесь питання, то кажи, ми тобі допоможемо. Тобто так і це робилося. Якщо брати психологічну сторону, так, допомагали також. Університет пропонував мені, все, ми спілкувалися з ними. Те, що зараз вже, ну, після поранення, після того, як я звільнився, ну, вони запропонували мені роботу в них і запропонували також там грати в теніс, тому що я дуже в дитинстві полюбив грати в теніс, але зараз мені дуже складно повернутися, тому що через те, що я бачу на одне око, я не можу, знаєте, як
Викластися в повну силу, так?
не те, що в повну силу, я не бачу м'яч там тенісний, чи ближче він, чи далі.
Важко.
Тобто, ну, таке складнощі. Але вони допомагають завжди. От я, якщо не виходжу на зв'язок, мені передзвонює там Володимир Миколайович. Передзвоню, питає, як я там, що я там, тому що він теж розуміє, як це повернутися до цивільного життя.
Це дійсно якесь родинне коло ви створюєте. Розкажіть нам, будь ласка, які ви бачите зміни в самому університеті от завдяки цій інтеграції ветеранів у студентське суспільство?
Ну, по-перше, ми вважаємо, що це в першу чергу стосується самих ветеранів. Те, що вони мають місце, куди можна прийти, поспілкуватися один з одним, поспілкуватися з тими, хто навчається чи працює в цьому навчальному закладі, розширити коло своїх друзів, знайомих, товаришів. Десь дуже цікаво, вони пропонують, і от хлопці, які воювали чи воюють, вони, ну, такі не пасивні, вони досить ініціативні, в них є постійно якісь ідеї, які вони хочуть реалізувати. А ми з задоволенням, ну, готові допомагати в реалізації тих чи інших ідей, які стосуються саме, ну, навчального закладу, освітнього процесу, національно-патріотичного виховання молоді. А те, що сьогодні наші діти повинні бачити тих, хто захищав і захищає нашу державу, мати змогу з ними спілкуватися, ну, це таке от вкрай важливе, як ми вважаємо, і тому навчальний заклад в тому числі працює в цьому напрямку. У нас на базі нашого навчального закладу функціонує ліцей безпекового спрямування національно-патріотичне виховання, де навчаються діти 10-11 класів. От ми в тому році його відкрили і набрали в 10 клас, і в цьому році набираємо в 11 клас. Там навчаються діти загиблих представників сил сектору безпеки і оборони, тих, хто зник безвісті, поранені, отримали інвалідність, ті, хто зараз безпосередньо приймають участь в бойових діях. І якраз вихователями там всі хлопці з бойовим досвідом, які отримали чи поранення, чи внаслідок інших причин не можуть сьогодні виконувати бойові завдання і погодились допомагати цим дітям рости. Це вже те, що цих дітей забрали з вулиці, те, що ці діти навчаються на повному пансіоні, вони спілкуються на одній мові, тому що його батько чи мати воює, а його вихователь чи командир взводу, військовий, тільки він звідти прийшов, він розуміє, що переживає ця дитина, розуміє, що переживає його близький, який знаходиться на передовій.
І це таке, знаєте, от спілкування і те, що можливо досягти за рахунок цього спілкування, воно, ну, я вважаю, що дасть позитивні речі, які потім позитивно вплинуть на все наше суспільство.
Це дійсно турбота про майбутнє і турбота, яка може перерости щось дуже потужне, дуже правильне для нашої країни. Але ви перерахували так багато новацій, які ви впроваджуєте в університеті, і адаптивні програми, так, спортивні тренування, інклюзивні освітні проєкти. На вашу думку, що з того, що ви перелічуєте, більш пріоритетно для військових?
Ви знаєте, давайте запитаємо Ільї або десь зробимо зустріч, ви приїдете, поспілкуєтеся з усіма нашими хлопцями, які займаються, бо це від них в першу чергу залежить. Ми для себе ставимо пріоритети: допомога з тих напрямків, які я сказав, самим ветеранам і членам їх родин. Ми вважаємо, що тут треба спілкуватись не тільки і допомагати не тільки тим, хто воював, а й тим, до кого вони повертаються. От як сказав Ілля, дружина його прийняла вже зовсім іншою людиною. Він пройшов війну і він вернувся не таким, як уходив у військо. І більшість хлопців саме це і переживають. Ми намагаємося, щоб це відбулося якомога спокійніше, да, рівніше, так би мовити. Тому і Центр психологічної допомоги, де працюють у нас фахівці, десь готові працювати і з родинами, і з дітьми, і з самими ветеранами. Це позиція Міністерства внутрішніх справ, міністра внутрішніх справ, який безпосередньо особисто займається цим напрямком і його розвитком.
Отже, Ілля, яку ви маєте думку стосовно цього питання? Що важливіше для військового він може отримати в університеті?
Дивіться, кожна людина різна. Я можу сказати за себе, те, що я почав повертатися через спорт саме. Почав проходити реабілітацію фізичну. От вчора тільки закінчив її, то есть, буду повертатися через спорт, через теніс, те, що я казав. І так само, то есть, буду там в спортзал йти, буду грати в хокей далі. Тому що я займався таке, хокеєм. Не професійно, так, любительським.
Спорт, це дійсно, мені здається, сьогодні рятує багатьох і навіть цивільних людей вберегти кукуху, так би мовити.
Ну, дивіться, просто ти повинен відійти мислями від того, що було. Тому що якщо ти будеш зациклюватися над тим, що було, що ти пережив, що ти бачив, ну, до хорошого не дійде ні до чого.
Обов'язково займайтеся спортом і беріть участь у всіх активностях. Ви нам потрібні здоровий і задоволений життям. Ми вже зрозуміли, що ви в університеті працюєте над тим, щоб єднати людей, щоб створювати спільноту. І працюють у вас, да, і колишні військові. А чи, може, зараз є вакансії? Куди б могли податися наші хлопці та дівчата?
Да, звичайно, як я вже сказав, ми зараз приймаємо хлопців як з вищою, так і з середньою спеціальною, середньою освітою. Для цього зараз якраз нами підготовлені пропозиції, ми отримали позитивні відгуки про введення посад, де ми можемо брати інструкторів і інспекторів. Інструктори – це якраз ми хочемо, щоб хлопці могли працювати інструкторами з фізичної підготовки, з тактичної підготовки, з вогневої підготовки, передавати свій досвід. Також в відділах соціально-гуманітарної роботи, де йде спілкування з громадянами, де якраз функціонал – це виховання на патріотичної молоді і підготовка її до того, що може бути в подальшому в нашій державі. Ми запрошуємо всіх ветеранів, всіх військових, поліцейських, нацгвардійців, прикордонників, всіх представників сил сектору безпеки і оборони до Дніпровського державного університету внутрішніх справ для того, щоб вони доєдналися до нашої родини і могли реалізувати себе в нових якостях, на нових етапах свого життя.
Вибачте, я хочу уточнити. Ми почали з вами говорити про посади, влаштуватися на роботу, а зараз в мене виникло таке відчуття, що, може, ви кажете про те, що ще й студентів набираєте. Тобто ще може людина доєднатися, вступити, чи вже терміни минули?
Ні, звичайно, ще приймає, йде реєстрація на спеціальності, на бакалаврат, можна вступати. У нас на сьогодні подали заявки більше 70 на бакалаврат, більше 70 військовослужбовців, які всі мають посвідчення учасника бойових дій, представники інших сил сектору безпеки і оборони, які можуть вступати, отримати другу вищу освіту. Це також на пільгових умовах першу вищу освіту, як Ілля. Ми зараз працюємо над тим, щоб було відшкодування навчання. В нашій державі зараз реалізується проєкт, що магістратура відшкодовується військовослужбовцям. Ми зараз працюємо над тим, щоб можна було відшкодовувати і бакалаврат, і можна було навчатися. До речі, до нас вступає і один з радників ГУНП, начальника ГУНП Чернівецької області, хлопець з інвалідністю, який працює зараз радником саме з ветеранської політики в Чернівцях, вступає до нашого навчального закладу отримати вищу освіту. Тобто, ну, ці горизонти вони є, просто про них треба говорити, про них треба доводити тим, хто цього потребує.
В свою чергу ми обіцяємо, що будемо далі пускати цю інформацію в маси, <laughs> щоб у вас було дуже багато студентів і гарних викладачів. Пане Ілля, ви сказали одну річ, яка наштовхнула мене на таку думку, що ви можете в університеті не тільки вчитися, не тільки працювати, а може ще й змінювати його, адже ви бачите та, може, відчуваєте, що б можна було покращити. Чи є у вас вже такі якісь спостереження, що треба додати в програму, прибрати з програми?
Ну, дивіться, те, що я хочу покращити, чому я пішов працювати в університет, тому що я хочу передавати свій досвід людям, тому що вони знали, тому що вже казали за це, те, що війна буде довго, воювати будуть всі, від цього не сховаєшся. Ти чи підеш на неї підготовлений, чи ні. І це буде залежати, ну, твоє життя від цього. Тому що я вважаю, що кожна людина повинна бути готова, і я готовий допомогти людям, які це, ну, хочуть. І я буду допомагати передавати свій досвід, те, що пройшов я.
Зрозуміло вас. Ви, панове, дуже сильне враження, що університет, Дніпровський державний університет внутрішніх справ, я хочу, щоб ще раз почули назву і зрозуміли, про що ми говоримо, він зараз займає дуже таку провідну, потужну роль в формуванні нової культури сприйняття підтримки ветеранів, так, в українському суспільстві. Чи відчуваєте себе лідерами у цьому?
Ну, я б сказав би трошки по-іншому, мабуть, переформулював би <clears throat> ваш галас, да, чи ваш вислів. Міністерство внутрішніх справ дуже активно займається розвитком ветеранської політики, і кожен навчальний заклад системи Міністерства внутрішніх справ – це навчальний заклад, де навчаються і нацгвардійці, і прикордонники, і ті, хто готують поліцейських, зараз якраз тримає курс на розвиток ветеранської політики. І те, що ми знаходимося в нашому регіоні, ми тут єдиний такий заклад такого формату. Поряд якраз у нас і війна, і Запорізька область, і Харківська область, і Донеччина, і Херсон, і Дніпропетровщина, яка межує з лінією зіткнення. Ми вважаємо, що це найменше, що ми можемо робити для того, щоб допомагати нашим військовим, допомагати тим, хто приходить з війни, для того, щоб адаптуватися і знайти себе в цивільному житті.
Якщо б ви могли зараз зазначити, якщо б будь-який заклад вищої освіти міг би реалізувати один проєкт щодо підтримки ветеранів, от на вашу думку, що це має бути? Хоча, мені здається, Ілля зараз скаже про спорт.
Спорт, так, психологічна допомога насамперед.
А ваша думка?
Я підтримую Ілью. Психологічна допомога, але вона може здійснюватись через багато механізмів і інструментів. І в тому числі таким інструментом є отримання освіти, де людина приходить в аудиторію, спілкується з викладачами, спілкується з молоддю, може розказати, що вона пережила. І найважливіше – побачити, що те, що він робив, воно не марне. І те, що хлопці дають сьогодні можливість молоді заходити в аудиторію, а науково-педагогічним працівникам також заходити в аудиторію, передати свої знання, це дуже важливо і це заслуговує найвеличезної пошани і поваги. І велика вдячність всім силам сектору безпеки і оборони, що дають таку змогу на сьогодні нашій державі не втратити майбутнє, тому що державу потрібно буде відбудовувати, і будуть відбудовувати ті, хто воював, і ті, хто сьогодні навчається, що навчається ще в школі чи ходить в дитячі садочки. І державі потрібні люди, які вміють працювати, хочуть працювати саме в цій державі і на цю державу, і які мають відповідний фах.
Мені здається, буде гарним завершенням нашої програми, нашої розмови ваше звернення. Ваше звернення до військових, які зараз відчувають, що вони або втрачають, або вже втратили життєвий орієнтир.
Шановні захисники, захисниці, ми щиро запрошуємо вас до Дніпровського державного університету внутрішніх справ для того, щоб побачити нові горизонти перед собою, поставити нові цілі і їх досягти. Це може бути як спортивний напрямок, так і навчання, і працевлаштування. Раді будемо вас бачити, чекаємо на зустріч.
Пане Ілля.
Я хочу подякувати всім, хто захищає країну нашу. Так само, як і військових, так і поліцію хочу подякувати, тому що так само є поліцейські підрозділи, які захищають нашу країну, прикордонну службу, Службу безпеки в Україні, Генеральне розвідуправління наше. Хочу їй подякувати дуже. І хочу, якщо ви звільнилися, якщо після поранення, не губіться, будь ласка, подивіться, хто поруч, вони вам допоможуть, прислухайтесь просто їх.
А я, в свою чергу, дякую вам за глибоку, відверту розмову. Край приємно було з вами познайомитися, поспілкуватися. І дякую вам за те, що ви доводите, що університет – це не просто місце, де здобувають освіту. Це місце, де вчать жити після війни. Дуже дякую вам.
Да, дякую вам.
Отже, поки інші тримають фронт, ми маємо тримати тил. Розумний, відкритий, потужний. Це був «Контекст». Бережіть себе та до побачення.